Голова Тростянецької громади Юрій Бова відповів на запитання, які цікавлять місцевих мешканців.
Питання стосовно вашої участі у цьогорічному форумі, серед яких були присутні голови е, постраждалих громад. Як відомо, ви представляли ситуацію по Тростянецькій громаді, а саме от по її руйнуванням. Тож як от е, пройшло таке спілкування?
Сьогодні вже багато європейських країн, різних міжнародних фондів, благодійних структур, активних там політиків, в тому числі і громадських діячів, все більше говорять про те, якою повинна бути Україна, як її відновити, як її відбудувати. Да, бо пошкоджено десятки, сотні, тисячі об'єктів в різних населених пунктах. Загалом, якщо оцінити масштаби руйнувань по всій країні, це колосальна кількість. Тому е, сьогодні е, цей проект, цей форум був, мав назву Rebuild Україна, тобто як, від, як відбудувати Україну, да, відбудова України. І, по суті, наша задача була довести і тим, хто в залі зібрався, це були представники бізнесу, громадських організацій, міжнародних фондів різноманітних, а також ті, хто був онлайн підключений з інших країн, дуже коротко розповісти про своє місто. Ми показували невеликий ролик. Робили ми його разом з вашою телестудією, ми показували невеликий двоххвилинний ролик про те, який був Тростянець, і що таке війна, і що вона принесла в нашу громаду. Звісно, за дві хвилини дуже важко в роликі показати всю ступінь руйнації, але кожен міг оцінити по цьому ролику, яка ситуація в Гостомелі, яка ситуація в Бучі, яка ситуація в Тростянці, в Охтирці і в інших населених пунктах, які, які презентували свої ролики, показували. Да, тобто рівень пошкоджень і що саме потрібно, які конкретно будівлі треба ремонтувати. Ми в своїй презентації звернули увагу на кілька об'єктів серед всіх інших. Да, ми говоримо зараз про громадські будівлі в першу чергу. Мова йде про громадські будівлі, ті, які обслуговують все населення. Ми звернули увагу на нашій Тростянецькій лікарні, яку треба до кінця буде ремонтувати, утеплити, бо ту обшивку, яка утеплення, яке зараз по ній зроблено, фактично майже, ну, можливо, половину, а може більше половини прийдеться знімати. Тому що коли були обстріли, тряслися стіни, деяка із них ця мінвата дійшла, просто відклеїлася, і вона вже не може плотно прилягати до стіни, а значить треба її буде знімати. Тому, а це колосальні кошти, мільйони. Ми перед війною потратили майже п'ятнадцять мільйонів гривень коштів для того, щоб утеплити повністю цю нашу лікарню. Тому це перше, це лікарня, і крім, крім стаціонарного корпусу, нагадуємо, що є поліклініка, яка всередині розбита повністю, другий поверх, третій поверх, там взагалі попадали стіни всередині будівлі, їх ще держава на, на це кошти не виділяє. І треба буде також утеплювати ці будівлі, в тому числі, ну і інші приміщення в лікарні. Тобто лікарню повністю зробити енерго максимально незалежною, теплою, якісною, комфортною для наших пацієнтів. Це перший проєкт. Другий проєкт – це п'ята школа, все ж таки, тому що вона, ну, і енергоефективна, і по постраждалю, дуже багато побитих вікон.
Розморожена система опалення. І да, нам кілька фондів зараз вже обіцяють дати кошти на і вікна, і на систему опалення. Тобто, але її треба робити комплексно. За цим всім, за вікнами, за, за батареями, зробити теж утеплення повністю цієї всієї будівлі, для того, щоб, ну, як, як і в лікарні, дітям було тепло, да, в, щоб вони менше витрачалися коштів на утеплення цієї, скажімо так, споруди. Наступні у нас об'єкти – це і площа сорокової армії, колишня, да, привокзальна площа наша, а також ще наші е, очисні споруди нашого міста, які теж, які теж постраждали, туди прилетіли кілька мін, там розбиті багато об'єктів і, скажімо так, адмінбудівля в тому числі. Треба теж буде їх ремонтувати. Ну, зважаючи на їх стан експлуатації з сімдесят вісьмого року, фактично їх треба просто побудувати нові. Ну, тобто п'ятдесят років цим очисним, це на нові очисні споруди майже будувати. Коло них у нас проєкт є, і на це ми звертаємо увагу. Ну і ще один об'єкт, який не нашої власності, державної власності, але ми дуже хотіли, щоб він був максимально теж, по ньому почалися роботи, де потрібні великі кошти. Це об'єкт, наша лісодослідна станція, яка знаходиться в урочищі Нескучному, яка повністю згоріла, яку теж треба відновлювати. Це пам'ятка історії архітектури і наша така візитивна картка нашого міста історична. На цю будівлю треба мільйони доларів США для того, щоб її відновити. І ми ці об'єкти показували, але в тому числі цей проєкт зробив повністю оцифрування. Оцифровку це означає, що квадрокоптером пролітали над кожним будинком, який зруйнований, його пофотографували і включили в загальну таблицю всіх руйнувань, які сьогодні є в Україні, ну і в місті Тростянці. Зробили таку картину, побачити обсяг руйнувань, скільки приватних будинків, скільки адміністративних, магазинів, всього іншого. І цей проєкт такий видав такий звіт по кожному місту, де можна іноземним організаціям, фондам, приватним компаніям подивитися і визначитися, куди вони хочуть вкласти кошти, наприклад, в відновлення Тростянця. Тобто це один із кроків для того, щоб конкретно знаходити кошти для конкретної відбудови нашої громади. Да? І щодня над цим працюємо, повірте. Щодня питання, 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 якому ще фонду можемо написати лист і так далі. Звісно, контакти були з міжнародними фондами, ми і їхні візитівки є, і програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, познайомилися з експертом з інженерної діяльності, з іншими суб'єктами. З компанією одною познайомилася фірма з Пероні. Вони кажуть, як ми тільки з Тростянця приїхали, ми ваші, вашому водоканалу постачали насоси через теж один з міжнародних фондів, закуповували саме, говорить, наші насоси і так далі. Тобто з багатьма ми, ми поговорили. Є, завтра приїздить одна компанія, теж візитівка якраз Терра Монада, і будемо дивитися, де можна зробити Площадки для будівництва житла, тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, знаєте, будь-який такий форум в Україні він чи за кордоном, це, звісно, якесь певне виснаження, да? Або ти там в три часа ночі піднімаєшся, потім в дев'ять часов должен бути вже на форумі вранці, і потім вертаєшся в час ночі додому. Тобто це сутки от твого максимального напрягу, сутки зустрічі, перемовин, виступів і всього іншого. Що я намагаюся робити: їздити, виступати, презентувати Тростянець, розповідати ситуацію, а потім в кулуарах говорити з кожним із тих, кого цікавить саме Тростянець, хто зачеп, кого зачепила ця розповідь, і вже особисті контакти, далі певна діяльність, і потім воно переростає в якийсь конкретний проєкт, приходять гроші, приходять якісь грузи, вантажі і так далі. Тобто те, що все роздається там, через благодійні фонди і так далі, те, що робиться, повірте, в цьому дуже велика робота колективу міської ради, моя особиста, для того, щоб максимально більше цих різних благодійних товарів, грузів прийшло до Тростянця і було передано тим людям, які постраждали, які дійсно героїчно витримали цей місяць окупації від російської агресії. Тому маю надію, що цей форум, до речі, він буде, він не завершився, буде продовження цього форуму, але воно буде вже в січні-лютому в Варшаві. Буде така подія дуже для міжнародної спільноти, і буде там саме виберуть туди там біля десятка місць, які будуть там презентувати свої міста для того, щоб хтось їм допоміг перебудуватися. А паралельно ми зараз працюємо і з австрійською компанією, ще з кількома такими консультаційними центрами. Компанія австрійська – це ай сі Consulting, та, яка нам робить мастер-план, це таку дорожню карту реформ. Да? Тобто, що поміняти в місті, що у нас неправильно в місті, з містобудівної точки зору, як неправильно було збудовано місто, історично, да, збудовано. Ну, наприклад, очисні споруди над містом на вісімдесят метрів висоту. Ми про це говорили вже багато-багато разів. Ми хочемо зараз це закріпити в документі, що треба буде очисні робити або на сімзавод, або десь за місто, думати, куди його виносити, може навіть за вулицю е, нашу Зарічну, думати, де його поставити, щоб не вгору качати ці всі стоки каналізації, а потім через місто, що воно все, все, все біло. І багато інших, транспортні речі, вода, каналізація, е, забудова, більше громадського простору, як дати місце, щоб були якісь літні площадки, якийсь досуг і так далі, так далі, так далі. Тобто купа ідей вже є, ми над цим працюємо, і це теж ляже в основу подальших проєктів, які будемо подавати різним міжнародним фондам. Бо, повторю ще раз, без документів, без проєктної документації, без чіткого розуміння, що конкретно робити в місті, ніхто Тростянцю гроші не дасть. Ніхто. А свої кошти на зараз сильно дуже упали. Ви знаєте, що і там фабрика не в повну міру працює, і інші підприємства. У нас бюджет дуже сильно скоротився. Ми втратили вже в порівнянні з минулим роком десь порядка сорок-п'ятдесят мільйонів гривень коштів. Вдумайтеся, якби зараз у мене було в розпорядженні ще плюс сорок мільйонів гривень коштів, то ми спокійно купляли самі автобуси, далі б нові, да, ремонтували дороги в селах в тому числі, там робили багато-багато речей, ці будинки б ставали б ремонтувати.
Бо якщо вісімнадцять мільйонів один будинок на Нескучанській, а в нас є сорок в бюджеті, ну, спокійно стали б, зробили вже два будинки, вже б закінчували їх. Але, повірте, цих коштів зараз немає. Треба сидіти, думати, обзванювати всіх друзів, знайомих, хто тільки може допомогти. До речі, нам на днях прийде ще одна допомога на двадцять дві тисячі євро е, німці. Це там урядова ініціатива, а також приватна ініціатива. Там одна з церков німецьких, дізнавшись про Тростянець, там через моїх знайомих, вони вирішили цю допомогу передати для потреб наших освітян. І наші діти отримають, ну, скажімо так, там різне обладнання, оснащення для школ, дитячих садочків в тому числі. Там дуже будуть цікаві, цікаві речі. Паралельно ще один фонд зараз взяв у нас перелік там біля тисячі таких наборів, рюкзаків, скажімо так, да, теж школярам буде видавати, ну, малозахищеним верствам населення в першу чергу, звісно, де теж младші класи і старші класи. Там, і там в цьому рюкзаку певне шкільне приладдя, там зошити, якісь лінійки, ручки там, і все інше, щоб не купляти. От це, це щоденна робота, повірте, щоденно комусь ти дзвониш, переписуєшся і незважаючи на вихідний там день чи там обідня перерва, працюємо щодня, щоб максимально Тростянецька громада пошвидше відновилася. Вона вже відновлюється. Ви вже бачите, що у нас фонд один приїхав, каже, ми були у вас два місяці назад, ми вже, вже не бачимо таких, ну, понятно, вокзал, да, там все спало на приватний сектор, але ми бачимо, десь криші будуються, щось роздається, щось робиться, вікна вже всі постіклені, адміністративні об'єкти всі працюють. Тобто це є відновлення, це є відновлення України. Але в нас ще залишається Білочка дитячий садик, да? І туди пішли б діти сьогодні. Ну, але не можемо, бо там щоб наділати всю покрівлю, там вся покрівля повністю зруйнована. Снаряд, який прилетів, підірвав ту всю покрівлю стару, а там вона ще, оказується, робилася дуже-дуже давно, і треба все повністю здирати і перероблювати. Солдатська школа, снаряд прилетів прямо в школу, там всі абсолютно вікна розбиті, опалення розморожено, стеля, там, ну і так далі. Тобто то теж треба ще робити. І таких об'єктів у нас ще хватає. Станівська школа, ФАП в Станової. До речі, на ФАП нам приходить тридцять п'ять тисяч євро, приходить на ФАП від, теж від німців, це державні кошти німецького уряду, там теж знову таки через моїх знайомих ці кошти ми отримуємо, максимально вони нам допомагають пробити ці кошти для нас, для, для України, для Тростянця зокрема. І тридцять п'ять тисяч євро підійде і будемо ремонтувати цей ФАП в Становій. Отак от до кожного об'єкта. Це, скажу чесно, не, не легко. Якщо комусь здається, що падає з неба, ні. Це колосальна праця великих, великого колективу людей, які працюють щодня, перемовини, перемовини, перемовини. Тільки що буквально ось французи дзвонили, зараз будемо переписуватися, що вони хочуть конкретно. Ще один проєкт, один із, називається Е- Карбони. Не знаю, що, що це за проект, будемо дізнаватися, хочуть співпрацювати з Тростянцем. Будь ласка, ми відкриті і е, максимально зробимо все, щоб город максимально швидко відновився.